Є а, воєнний стан, але є ті речі, які неприйнятні навіть під час воєнного стану. Тобто мається на увазі от система управління у нас, яка віддана практично на поталу органу, якого немає в, у нас в Конституції України, очільника якої ніхто не обирав, українці до нього відношення не мають, але він керує всім, причому він тягне на себе. Це, це закон. Якщо людині дати якісь функції, він обов'язково починає на, на себе тягнути, тягнути значно більше. Згадаємо історію Радянського Союзу. Сталін спочатку був просто секретарем цієї партії більшовицької. Секретар, це він записав там на машинки, його дівчата хлопали, да, він це віддавав. Ні, він коли раптом вся партія не зрозуміла, коли Сталін став головним. І тут стяжка так само йде. Кадри. У нас немає зараз Міністерства закордонних справ. Воно все під Офісом президента. Питання переговорного процесу так само. Так не повинно бути.
Так що з цим робити? Якраз все це, що ви і кажуть ті люди, які закликають до перемовин і кажуть, що тільки вибори нові, шлях це змінити. Чи ви вбачаєте інші механізми тиснути на владу чи сприяти якось її оновленню без нових виборів?
От дивіться, от ви правильно дуже сказали, що це якраз от закликають до перемовин. Це ті люди, які не обиралися. Якщо ми згадаємо або ті структури, що не обиралися, ми зараз конкретно сказали про Офіс президента. Ми пам'ятаємо ті переговори, що були в Стамбулі в, навесні дві тисячі двадцять другого року. Там же якраз, по-моєму, навіть міністра не було закордонних справ. От це основне, це вони робили, і вони говорили, що зараз будуть перемовини, ми зараз цих переговорів винесемо значно більше, значно кращі гарантії, ніж НАТО, нам НАТО не потрібно, ми будемо в НАТО не будемо вступати. Оці території ми віддамо через там п'ять років, а оце на те, як подивляться там президенти двох країн, тобто все йде в розтяжку. Це люди, це таке можуть говорити люди, які не несуть, яких не обирали, і вони не несуть ніякої відповідальності, вони не прописані ні в Конституції, ні там, я вже не кажу про Кримінальний кодекс, і вони можуть це робити. А для того, щоб цього не було, повинно бути, повинно бути повернення, це вже справа України, конституційне русло, русло. Тобто у нас, якщо записано, що закордонні справи займається Міністерство закордонних справ, воно повинно займатися. Якщо Міністерство оборони не займається забезпеченням, то воно повинно займатися, і за це треба питати. От, от ці речі, да, чому до цього часу у нас два роки вторгнення, а до цього часу я розмовляю з тими, хто на фронті, говорять, ми за свої гроші, безпілотники за свої гроші, або нам збирають форми, наколінники, там все інше, тобто ем, реби, Це не бюджетні кошти. Чому? От ці речі, це якраз теж є одна з причин, чому треба, чому вони намагаються говорити про, про переговори, а не для того, щоб інформаційний час, інформаційний простір був зайнятий цим, щоб ми сперечалися один з одним, в тому числі проукраїнські е, патріоти, да, і ті, що бачать, що, що повинна бути Україна українська, але ми сперечаємося між собою замість того, щоб бачити от більш, більш важливі речі.
Так що робити? Що робити, якщо не проводити вибори? Як нам змінити владу, яка нас не чує, громадянське суспільство не чує?
А, дивіться, зараз не тільки громадянського суспільства немає. Тут вкинута нормальна тема. Якщо ви щось вимагаєте, да, у нас зараз війна, а є позиція керівництва, тобто Офісу президента. Да? Якщо ти проти цієї позиції, значить ти на руку Путіна працюєш. Значить, ти ворог. Люди, громадянське суспільство, багато хто включили в собі самоконтроль. Да? От якісь речі краще зараз помовчати, не тому, що вони бояться, да? А тому, що вони дійсно думають, що це буде працювати на користь Москви. От якщо я буду протиріччя, припустимо, я буду говорити про щось проти саміту в Швейцарії. Да? А, у нас зараз немає опозиції, напевно, ви помітили, да? У нас в парламенті практично немає опозиції. По якихось дрібних питаннях опозиція є, а, припустимо, по ключових, ну, припустимо, кричущі факти корупції, коли в, от, там в Запорізькій області була, да, обласна адміністрація, потім Харківська адміністрація, коли давала ці, зовсім недавно, це три тижні тому, НАБУ, здається, там викрила, що там мільярди і мільярди контрактів давали е, фірмам, які створені буквально кілька днів тому, кілька тижнів, да, якими керують ті, хто ворували там якісь Джек Деніелс у супермаркеті.
Ви про харківські, харківські фортифікації зараз кажете.
Так, так. Оце якраз. І тим більше
Пане Павле, запитання інше, що з цим робити? Як ми можемо впливати? У нас є такий клінч, тупікова ситуація. З одного боку, ми не хочемо жодних перемовин, ми з вами конкретно дві особи. З іншого боку, ми обидва визнаємо, що є жахлива ситуація з владою. І наша неможливість на неї впливати якось.
треба,
І проводити вибори теж. То що ж робити?
треба вибирати пріоритети. От зараз для себе треба обрати з двох речей. Да? Що робити? А, займатися темою наближення виборів, які нам принесуть однозначно мінуси. Тому що це наша пропозиція буде, і Путін прекрасно розуміє, що Україна хоче виборів. А якщо Україна хоче виборів, значить умови будуть російські. Тобто ми позитиву не принесемо. Чи обрати замість цього, а, тиснути з такою ж енергією, писати там в Фейсбуки, в соціальні мережі, гуртуватися щодо неприйняття системи влади, яка є неконституційною, да, яка приводить до цих ось речей, які фактично Україну повертають на шлях е, капітуляції.
Янукович. Тобто, пане Павле, ви пропонуєте замість обговорення, що давайте якісь вибори проведемо та перемовини почнемо спочатку з Путіним, а потім вибори, замість цього давайте консолідуватися для тиску на владу, правильно?
Тиску для влади, в першу чергу тиск на владу для того, щоб забезпечити е, конституційні вимоги тільки. Тобто не йдеться про якісь свої, припустимо, там е, ідеї. Ну, нова система, припустимо, не, не відкриті списки, а закриті списки, чи знову там, там, там мажоритарки, а йдеться про систему управління.